Добрий день, ребята, і з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про о, залежності прямо пропорційні та обернено пропорційні. Уявіть собі, що ви прийшли до магазину і купили чотири цукерки, кожна з яких коштувала якусь суму і в результаті заплатили дві гривні. Вони вам так сподобались, що наступного дня ви купили вже вісім цукерок і, відповідно, заплатили за них чотири гривні. Як ми бачимо, якщо зросла кількість цукерок, то і вартість покупки теж зросла. Випадок, коли одночасно зростає і ліва частинка, і права, до того ж зростає на одну і ту саму кількість, на одну і ту саму величину, називається прямо пропорційною залежністю. Тобто дві величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї величини в кілька разів інша величина збільшується в ту саму кількість разів. Давайте наведемо ще один приклад. За чотири години катер проплив вісімдесят кілометрів. Якщо катер рухатиметься з такою самою швидкістю, то за дві години скільки кілометрів він пропливе, тобто х. Як ми розуміємо, що якщо скоротився у нас час, то і відстань за умови такої швидкості наш катер пройшов меншу. Час скоротився у два рази, значить і відстань скоротиться у два рази. А ми це можемо зараз перевірити. Так як перед нами пропорція, це означає, що чотири так відноситься до двох, як вісімдесят відноситься до х. За властивістю пропорції ми множимо між собою крайні члени і множимо між собою середні члени, вісімдесят помножити на два. Звідси х дорівнює вісімдесят помножене на два і поділене на чотири. Робимо скорочення, в знаменнику один, в чисельнику двадцять. В результаті ми бачимо, що х дорівнює двадцять помножене на два, тобто сорок. Три робітника виконали замовлення за дванадцять днів.
А дев'ять робітників зможуть виконати це замовлення за невідому кількість днів. Давайте подивимось тепер. А як у нас змінилась кількість робітників? Кількість робітників у нас не спала, а навпаки зросла. Кількість робітників зросла. Тоді як е, за скільки днів вони зможуть виконати, як ви думаєте? Чим більше людей, тим менше днів їм знадобиться. Отже, дана пропорція буде обернено пропорційною. Дана залежність буде обернено пропорційною. Як ви бачите, стрілочки у нас дивляться в різних напрямках. Для того, щоб ми могли розв'язати за пропорцією дану задачку, нам потрібно, щоб стрілочки стали в одному напрямку. Тобто стрілочка має перевернутись догори. Це означає, що і число, яке знизу, має тепер стати зверху. І пропорцію тепер ми складемо по-іншому. три так відноситься до дев'яти, як верхній х відноситься до дванадцяти. Іншими словами, ми поміняли місцями ці дві одиниці, дві величини. А тепер за властивістю пропорції ми складаємо наше рівняння. дев'ять ікс дорівнює три помножене на дванадцять. Звідси х дорівнює три помножити на дванадцять і поділити на дев'ять. Скорочуємо на три. В чисельнику вийде чотири, в знаменнику вийде три. три і три теж у нас скоротиться, вийде одиничка. Отже, в результаті ми скажемо, що х дорівнює чотирьом. Тобто дев'ять робітників зможуть виконати цю роботу за чотири дні. Хотіла тільки зазначити ще, що е, прямо пропорційна залежність не тільки при збільшенні збільшується, але й при зменшенні зменшується в ту саму кількість разів. А обернено пропорційною називається залежність, якщо дві величини при збільшенні однієї в кілька разів, інша зменшиться в таку ж саму кількість разів. І навпаки. При зменшенні однієї в кілька разів, інша збільшиться в таку саму кількість разів. Тож, нагадую, що ми говорили про, про прямо та обернено пропорційні залежності. З вами була Кузовенкова Олена. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!